Зараз прямуємо до міста Костянтинівки. За інформацією було повідомлення, що знаходиться в Костянтинівці родина з малолітньою дитиною та їхня подружка, яка дуже вагітна. І дана сім'я складається з чотирьох осіб. Це малолітня дитина, її батьки і їхня подружка, яка вагітна. Зараз будемо перевіряти інформацію, чи дійсно там знаходиться ця родина. Якщо знаходиться ця родина за адресою, то будемо її евакуювати.
Дуже багато F P V, Б П Л А різного типу не дають продиху ні місцевим громадянам, нікому.
Не дали? Якраз ти на тебе шитий. Все нормально?
Готов ехать?
Да.
Что тут страшно?
Так, сейчас возьму каски.
Страшно тебе тут? М-м. Конечно, страшно. Дроны летают, да? Такие звуки громкие. К окну подлетают, облетают домом так, вот кружляют вокруг дома.
Разрешите
Где-то бахают.
А куда вы в магазин ходили? Вам сейчас нормально ходить или все равно эти дроны летят?
Не-не-не, опасно. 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 Дроны в основном.
Свіже потрапляння ворожого дрону сьогодні вранці відбулося, ще машина догорає. Не розбираючи, б'ють, вибивають інфраструктуру, цивільні об'єкти, цивільних громадян страждають від цього. Місцеві переміщаються по місту, скажімо так, перебіжками, бистро, швидко скупитися в магазинах і далі по своїм домівкам.
Давай. Вместе мы сфоткали сейчас усі.
Витягуй руку.
Опа.
Конечно, тепленько.
Зараз прямуємо другий раз до міста Костянтинівка на евакуацію літніх людей, які звернулися за допомогою, щоб евакуювати їх в більш безпечне місце з міста Костянтинівки. Пару хвилин назад був авіаудар по Костянтинівці, також працювала арта з утра. Першу родину вивезли в безпечне місце, яка вже попрямувала е, до Дніпропетровської області на постійне місце мешкання.
Розвідувальний дрон або зала, або суперкам, он пішов. Вулиця розташована біля промки, так називаємо, яку постійно утюжать кабами, дронами. Тому да, таке місце собі.
Пусть я... Ну, стреляют, ну как бы так, прилеты есть, но где-то по окраинам, ну попадает и по, по домам, и по дворам везде.
А що таке, двері позакривав, да?
Ну, держимся, крепимся.
Над нами летают это, низко и высоко.
Больниця вже закрилась, да?
Но людей меньше стало в городе, да?
Ой, да вообще никого. Поселок вот это, где мы живем, там, ну сколько, ну осталось вот это, но она не отсюда, она оттуда выше. А так, четыре или пять человек осталось, все.
Де мандарина? Давай, там молодость пригай.